Всім привіт! Це BahryanaKvitka. В мене тут зі світлом зовсім погано, <laughs> хто б іншим міг подумати.
Seems all the other knights already have their hands full.
Але хочу вам представити мій другий акаунт, який вже на моє ім'я. Я тепер граю за дівчинку BahryanaKvitka. Трошки прокачалась тут, зовсім-зовсім трошечки, але в мене вже є деліки перші і, як то кажучи, чому б не записати їх і не почати вже виставляти на YouTube каналі. Для чого ж я його і створила, щоб, як то кажучи, відповідала дійсності. Ну, ще мені хотілося дуже пограти за дівчинку. Деякі люди кажуть, що це трошки інше, там навіть репліки інші трапляються. І по-іншому, зараз я скажу, що саме по-іншому, мені хотілося саме з боку дівчинки пройти зустрічі. Ну, в мене їх тут ще немає. Хоча от в мене з'явилися завдання квестові завдання з Ембер. Я трошки не завершила. І Sky. Це те, що я пройшла, показую. От, а коли з'являться в мене побачення, то мені хотілося б ще з боку дівчини пройти це побачення. Ну, не знаю. Якісь такі в мене думки, що, можливо, це якось по-іншому буде. Щось мені здається, що гра трошки голосно, чи то мені так здається тільки. Ну, можна тихіше зробити. Хоча ні, занадто тихо.
I didn't know you were such a slacker.
Це знову в мене через те, що я постійно бігаю до акумулятора, підзаряджати собі ноутбук, відключаю наушники, а потім знову їх підключаю в розйом, і потім в мене проблеми зі звуком.
Там в самому цьому розйомі якась проблема з оцими от вусиками, чи що там такі штирьочки, які зчитують. Чи... Я не розбираюсь в цьому. Але коли витягаєш і вставляєш, потім дивно так з мене шерсть котяча падає. Ну то так, поживеш з котом і сама покриєшся шерстю. Так, Вікторія, сестра Вікторія. Де ти ховаєшся? Ти маленький. А, що ти загубила? Я шукаю одного жулікуватого цього неслуха. Його звати Альберт. Він цілий день біля собору тиняється. Він виглядає... Ось у мене перегруз якийсь на мікрофоні. Він виглядає так, ніби придумав щось погане. Допоможи мені його прогнати, будь ласка. Добре. Добре, добре. Може, краще звернутися за допомогою Ворда Фавоніус? Я думала про це, але мені нічого запропонувати проти нього. Лицарі нічим не зможуть допомогти. Заради Анемо Архонта розберись з цим типом. Добре, спробуємо розібратися зараз. Прикольно, що нікнейм BahryanaKvitka не влазить в цей, зараз покажу, цей видно, курсор. Не влазить повністю, і буква А змістилася вниз. Я думаю, може цей пробіл тут зробити. Може, краще так буде виглядати. Хоча, не знаю. Я не впевнена, що так буде краще. А куди я пішла? Я не в той бік пішла. Він десь повинен бути тут. Альберт, Альберт, Альберт. Знайти Альберта біля собору. Так, я його знайшла. Барбара, вперед! В чому справа? Сестра вимагає, щоб ви Зараз же ж покинули це місце. Угу. Покинув? Але що я зробив не так? Що? Підозрілий вид? Щось недобре замислив? Ви всі так все не так і зрозуміли. Ех, ти знаєш Барбару, вона просто янгол. Багато жителів Мондштадту обожнюють її, і я в тому числі. Так, я глава фан-клубу Барбари. Лицарі Ордо Фавоніус будуть тут з хвилини на хвилину. Почекайте, я справді обожнюю Барбару. Я хочу принести користь Мондштадту. Я проста людина без здібності, але я можу підмітати вулиці навколо собору. Сестра Вікторія навіть слухати мене не хоче, вона постійно мене проганяє. Я помітив, що ніхто не підмітає листя поряд з собором, але сестра Вікторія не розуміє, чого я хочу. Схоже, мені... Допоможеш мені прибрати листя заради Мондштадта, заради Барбари? Добре, добре, якщо ти зникнеш звідси. Скоріш лицарі допоможуть мені прибрати тебе. Ні, я допоможу тобі прибрати листя. Дякую за справу. Так, де то листя? А, отам попереду, добре. Я вже все забулася. Це так прикольно починати все спочатку. Я вже трошки тут ліюю. А за допомогою анемо сили легко. Легко, я не встигла прочитати, але неважливо. Добре. Windblade. Прикольно починати грати спочатку, бо виходить, що ти щось знаєш, чогось не знаєш, <laughs> щось забувся взагалі. І можу сказати відверто, що раніше я вважала це дивним мати два аккаунта, і люди, які мали два аккаунта, викликали в мене подив і так, чо, come on, нащо? Я тут в одному не встигаю, нащо вам другий? <laughs> Але коли не було світла, а мені треба було щось там робити в своєму основному аккаунті, таке довге, ну, типу архонт квестів, так? Коли там кат-сцени по годині, не кат-сцени, а діалоги, і ти, коли виходиш з діалога, воно Ну, от мене світло вимкнули, інтернет пропав. Мені треба йти до цього, не генератор, там в мене акумулятор і такий розподілювач, який, як батарейка, він акумулює в собі енергію, цю електроенергію, і потім видає її. Мені треба бігти туди, бо інтернету тут в кімнаті немає, і світла немає, і в мене дуже швидко розряджається ноутбук. І я беру ноутбук, йду на кухню, там підключаю інтернет, підключаю акумулятор, підключаю ноутбук до всього цього. І продовжити, а я не можу продовжити, тому що в мене вилетіла гра, і вона починає все спочатку. Вибачте. Так, я продовжую зараз швиденько. Не встигла я зробити все, що хотіла. Ти закінчила з листям? Так, все чисто. Чудова робота, дякую тобі. В Барбари тепер буде трошки менше роботи. Будь ласка, не розповідай їй про це. Буде краще, якщо вона про це не дізнається. Не хвилюйся, я піду, як і обіцяв. До зустрічі. Можливо, ми ще зустрінемось. Щось я не пам'ятаю, щоб я його потім ще раз бачила. Треба повернутися до Вікторії і порозмовляти з нею.
Так, я розповідала про те, що в мене, коли вибиває світло, вибиває інтернет і гра вибивається. І потім при загрузці знову діалог починається з самого початку. І коли ти годину, наприклад, в діалозі в цьому, щось там робив, нічого не робив, так? Ну, діалог почався, там я це занадто годину, можливо, це менше було. Але мені здавалося, що я годину клацала той діалог, якийсь в пустелі там був, і потім, коли ти знову починаєш цей діалог спочатку, то не дуже весело, знову, скільки б там не було, ти його проклацуєш, ти вже не читаєш. І це витрачає, по-перше, ресурси часу, електроенергії і сил. І ще просто тупо ти вже не хочеш це читати, не хочеш це навіть проклацувати. В Геншині немає функції пропустити діалог, де і навіть якби була така функція, то я не знаю, в якому місці діалога я зупинилася. Якщо я його повністю пропущу, якщо там якась важлива інформація, якщо мені просто тупо цікава інформація ця, все одно очима ти проглядаєш, коли навіть проклацуєш діалог, щоб дійти до того моменту, коли ти там зупинився і це ти не читав вже точно. Все одно треба пробігти очами. І я так почала стомлюватися від того, мене так сильно задушило, і в той момент я зрозуміла, що далі я піти по сюжету не можу, бо в мене немає цієї години, щоб я могла сидіти і проклацувати додатково. І тоді в мене з'явилася ідея створити новий акаунт і почати все спочатку. Ну, старий я не кинула, я заходжу там, роблю дейліки, але по сюжету я не йду, бо це неможливо. Бо в цих діалогах в пустелі мене просто це все задушило настільки. О, у мене телефон знову. Вже викликають. Так, щодо Альберта. Він пішов? Так. Чудово. Однією проблемою менше. Але навіщо ти прибирала те листя? Немає листя, немає Альберта.
Візьми це в знак моєї подяки. Варто мені повернутися до моїх справ, а тобі до своїх. Дякую, вон мене там вже Ембер чекає, якраз завершити її квест. Сподіваюся, мені скоро дадуть Барбару, хоча я не пам'ятаю, з якого там її рівня. А я вже четвертий ранг в мене, а її дають, мені здається, на 18-му, так. Правильно.
Barbara's here.
Але в мене випав Сінцю. Оцей красень, і я дуже рада, що він у мене є. Він красунчик. Так, ну я не буду підходити до Ембер. Я завершу на цьому. Дякую, що були зі мною, слухали, дивилися. Сподіваюся, я сьогодні не сильно вас задушила своєю розповіддю. Побачимося, почуємось, бережіть себе. Па-па.